Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю нафарбована, а отже, сьогоднішнє відео буде розповідного формату. Я довго наважувалась на це відео і сьогодні нарешті вирішила його відзняти. Ви постійно у мене запитуєте, який тональний крем у мене найулюбленіший. Так от, такого одного продукту у мене немає, але я вирішила показати вам 5 тональних засобів, які я дуже обожнюю використовувати, практично постійно, коли хочу створити свій макіяж. Іншими словами, хочу сказати, що це тональні засоби, які я дуже люблю, якими часто користуюсь і однозначно купувала, купуватиму і буду купувати. Тобто це підбірка тих тональних засобів, які мені реально дуже сподобалися, які коштують надзвичайно бюджетно, але працюють дуже-дуже якісно і круто. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Сподіваюсь, що це відео буде досить цікавим та інформативним. До речі, я захворіла, тому голос у мене трішки такий грубий, будь ласка, не звертайте на це уваги. Можна сказати, що я вже практично одужала, тому сповна сил для того, щоб показувати вам тональні засоби. Розбивати якось по категоріям я, напевно, не буду, хоча, в принципі, можу проставити, знаєте, від першого до п'ятого місця. В принципі, ну, давайте, чом би і ні. На першому місці славнозвісний продукт, який виглядає ось так от. Я його вам показую, ну, дуже часто, дуже-дуже-дуже часто про нього говорю. Це BB-крем від бренду Topface, це турецький виробник. У нас тут наш BB-крем називається Skin Editor Matte Finish, 12 годин стійкості. Тут у нас є 7 в одному, тобто 7 якостей цього BB-крему в одному ось цьому екземплярі. А також у нас тут є SPF 15 і мій відтіночок іде в номері 001. Об'єм 30 мл, у мене найсвітліший відтінок. І що хочу сказати, що це моя любов. Чесно кажучи, коли я придбала цей продукт, я взагалі не думала, що він мені настільки сподобається, але на даному етапі це мій найулюбленіший тонуючий засіб для обличчя. Не дивлячись на те, що це BB-крем, але я можу особисто назвати цей продукт повноцінним тональним засобом, тому що перекриває він просто пречудово. От реально, ось цей продукт замінює мені, ну, дуже-дуже багато інших тональних засобів, які я пробувала до цього BB-крему. Я думала, що Кращого продукту взагалі не може існувати. Але коли спробувала ось цей BB-крем, була просто шокована. Він дуже класно носиться, він надзвичайно комфортний. От для мене особисто, якщо ви, звісно, не вперше на моєму каналі, то ви знаєте, що для мене особисто найголовніше, щоб мені з цим продуктом було комфортно, щоб у мене шкіра дихала, щоб у мене не з'являлись нові висипання, а щоб тональний продукт класно маскував недоліки, гарно вирівнював тон обличчя і за весь період носіння виглядав гарно. І от ось цей продукт мені дійсно все це дає, не дивлячись на те, що в нього начебто й легка текстура, але насправді він перекриває досить класно. Я можу сказати, що в нього цілком середнє покриття точно є. При цьому стійкість хороша, відтінок взагалі класний, не дивлячись на те, що це найсвітліший відтінок, він якось класно підлаштовується під ваш природній колір. Не знаю, як це так виходить, але він мені класно підходить і в весняний період, і в літній, і зимою, хоча в усі ці періоди у мене тон шкіри, звісно, змінюється. Взимку він найсвітліший, влітку він найтемніший, але цей BB-крем я можу використовувати цілий рік. Неважливо, який відтінок шкіри у мене буде, але він мені гарно буде пасувати. Не знаю, яка магія відбувається, але дійсно ось цим продуктом я повністю задоволена. І я мільйони разів вам говорила про те, що неважлива ціна на цей продукт. До чого я це все веду? Я багато тональних засобів пробувала, у яких навіть ціна доходить там до 500 гривень, в деяких більше, ніж 500 гривень. Але вони по якості бувають набагато гірше, ну прямо дуже набагато гірше, ніж ось цей продукт. Але цей продукт не коштує 500 гривень, він коштує набагато дешевше. На сайті Єва бувають дуже великі знижки, коли цей продукт можна придбати навіть дешевше, ніж за 200 гривень. Я вважаю, що цей продукт повністю виправдовує всі ці ціни, навіть якби він коштував 500 гривень, от мені було б не шкода віддати ці 500 гривень за ось цей BB-крем, тому що він реально відпрацьовує кожну копійку. Якщо говорити про інші тональні засоби, то вони не завжди відповідають своїй ціні. І я в своїх відео, де тестую такі тональні засоби, дуже часто вам говорю, що вони не варті стільки грошей, тому що можна набагато дешевше придбати ось такий BB-крем від Topface. І коли я вам це говорю, я маю на увазі ось цей продукт, тому що його реально можна придбати за дуже-дуже бюджетною ціною, а працювати він буде навіть краще, ніж люксові тональні засоби. Тому однозначно раджу вам до нього придивитись, тому що продукт реально дуже-дуже крутий. І, чесно кажучи, найчастіше користуюсь саме ось цим BB-кремом. Давайте більш детально на нього подивимось. І так, Звичайний пластиковий тюбик, і у нас ось такий звичайнісінький дозатор. Тут немає ні помпочки, ні ще чогось, просто ось такий звичайний тюбик. Видавлюємо наш продукт. Його у мене тут практично вже немає, він у мене закінчився, тому потрібно його так добряче, знаєте, натиснути. Так. Стосовно аромату, от ви знаєте, в цього BB-крему є один єдиний нюанс – це його аромат. Для мене особисто цей аромат дуже приємний, але він досить насичений. Якщо вам не подобаються віддушки, всі ось ці ароматизатори, то, можливо, цей продукт вам не підійде саме через свій запах. Він у нього яскраво виражений, такий ніби якийсь квітковий. Можливо, навіть нагадує мені запах чи зеленого чаю, знаєте, впереміжку із запахом жасмину, щось ось таке. Ну, пахне досить приємно. Стосовно відтіночка, це самий світлий 001 відтінок, дивіться, він ось такий. Він не дуже світлий і не темний, він такий, знаєте, середній. Я б сказала, що це світло-світло-бежевий відтіночок. От плюс-мінус він виглядає так. Але він реально дуже круто розподіляється, дуже класно підлаштовується, він такий якийсь легенький, приємний. До речі, ось саме ось цей BB-крем класно тушувати навіть просто пальчиками. Хоча я не люблю наносити тональні засоби за допомогою пальців, але ось цей продукт можу навіть нанести так. При цьому він буде виглядати на шкірі дуже-дуже гарно навіть при такому нанесенні. Дивіться, як він класно розподіляється, у нього реально дуже-дуже красивий такий фініш, дуже схожий до матового. Ну, я б сказала, напівматовий фініш у цього продукту точно є. А, наприклад, якщо це зимовий період, то цей продукт я можу навіть не припудрювати. І він буде носитись досить класно до кінця всього мого дня. На цей тональний продукт класно лягають будь-які інші косметичні засоби, ніяких проблем з тушовкою ні разу не було. Тому однозначно продукт класний, і у мене він особисто стоїть на першому місці. І так, рухаємось далі. На другому місці у мене стоїть ось такий тональний засіб від польського бренду Lirene. Називається City Matt. У мене у відтіночку під номером 203. Ось так от виглядає. Тут у нас з вами 16 годин стійкості і стандартний об'єм 30 мл. SPF фактору тут немає.
Це досить класний, дуже-дуже красивий тональний продукт, точніше сказати, тональна основа, тому що текстурка тут досить така легка, приємна, як у дуже-дуже легкої тональної основи. Тут у нас уже пластикова така пляшечка, але вже є помпочка, що трішечки зручніше і приємніше. Цей продукт у мене вже досить давно, але посідає, знаєте, такий дуже високий рівень серед усіх моїх улюбленців. Цей продукт класно, прямо, супер класно носиться, його на обличчі взагалі не помітно. У цього продукта настільки природній фініш на обличчі, що я вам прямо не можу цього передати, настільки красиво це виглядає. Це прямо такий матовий, але дуже-дуже правильний і красивий фініш, який можна навіть не припудрювати. На мені цей продукт виглядає дуже гарно, прямо ніби як якась вуаль на обличчі. При цьому цей продукт ні разу мені не підкреслив мої недоліки, за що я, власне, і обожнюю цей продукт. Класно вирівнює тон обличчя, ідеально лягає на вашій шкірі, ніби це ваша друга шкіра. При цьому класно вирівнює рельєф, маскує недоліки, має класну стійкість впродовж всього дня і прекрасно носиться комфортно. Ні разу не викликав у мене якихось висипань, ні разу не було якихось алергічних реакцій, прямо усе прекрасно. Давайте тепер трішечки поближче подивимось на текстурку цього продукта. Ось так от, власне, виглядає. Дивимось, ось такий відтіночок, уже цей відтіночок більш ніби жовтіший, ніж попередній BB-крем від Topface, але плюс-мінус відтіночки досить схожі. Але ця текстурка, вона уже більш така щільніша, більш густіша. При цьому все рівно дуже класно розподіляється, дуже легко розтушовується. Мені особисто подобається наносити і пензликом, і спонжиком. Пальчиками цей продукт я не наношу, тому що текстурка тут уже більш така в'язка. Дуже легке покриття виходить, якщо наносити за допомогою спонжика, хоча, коли я наношу за допомогою пензлика, покриття виходить ідеально гарним, тобто його на шкірі непомітно, навіть якщо наносити за допомогою пензлика. Напевно, саме через це мене так підкупає цей продукт. Дивіться, я його розподілила, поки що у нас такий трішечки сяючий ефект на шкірі, але на обличчі там буквально за 5 хвилин цей продукт повністю усаджується, фіксується і дає дійсно красивий натуральний матовий фініш.
Стосовно аромату, то тут я відчуваю, знаєте, такий дуже-дуже легкий парфумований якийсь аромат, який дуже-дуже приємний і ненав'язливий. Стосовно аромату, то цей продукт пахне дуже-дуже приємно. В принципі, класний продукт за досить бюджетною ціною. Однозначно буду купувати ще і не один раз. І так, на третьому місці славнозвісний ось такий BB-крем від корейського бренду. Бренд називається Holika Holika, сам BB-крем називається Aqua, колекція ось тут назва Petit. А тут у нас з вами є SPF25, стандартний об'єм 30 мл і досить гарненьке миле пакування. Таке, знаєте, я б сказала, літнє, досить яскраве, нагадує мені огірочок. Цей продукт у мене вже досить давно і дуже-дуже давно я його люблю. А можу сказати одне, що цей продукт однозначно вартий уваги. По-перше, він іде зволожуючий. В принципі, підійде для будь-якого типу шкіри. Моєму жирному типу шкіри підходить просто пречудово. Є у цього продукта один єдиний нюанс – це те, що він іде в одному універсальному відтінку. Тому, звісно, можуть бути нюанси з самим відтінком на вашому обличчі. Комусь він ідеально підходить, комусь не дуже. Мені, в принципі, він підходить досить добре, але мені особисто здається, що найідеальніше по відтінку він мені підходить саме в літній період. Все тому, що він не дуже світлий, у нього більш такий сіруватий середній підтон. Давайте подивимось на цей продукт поближче. Виглядає ось так от. Бачите, тут ні помпочки, нічого такого немає, пластикове звичайне пакування, але, в принципі, досить зручне. Дивимось на наш BB-крем. Так, видавився він не дуже гарно, все тому, що цей продукт майже закінчився, але все рівно роздивитись на нього можна. Так, розподіляємо. У нього дуже приємна водяниста текстура. Ой, ну прямо дуже-дуже приємно, ніби як якийсь гель чи щось таке, знаєте, ніби як по догляду за обличчям, якась есенція чи емульсія, ну щось ось таке. Дуже-дуже приємний на дотик цей продукт. На запах пахне також неймовірно приємно, такою доглядовою косметикою, можливо, як зелений чай або алоє, ну щось ось таке дуже приємне. Дивіться, він прямо такий щільнуватий по відтінку. Можу сказати, що цей продукт ідеально вирівнює тон обличчя, повністю маскує всі ваші недоліки, створює прямо, знаєте, холст, на якому можна намалювати все, що завгодно. Прекрасно замаскує будь-які ваші висипи. При цьому він не створює ефекта маски.
Після його використання у мене ні разу не було нових висипів, ні разу не було алергічних реакцій, і це досить круто. До того ж він надзвичайно комфортний. От мені з ним реально дуже-дуже комфортно, не дивлячись на те, що в нього така ніби дуже щільна текстура, але по факту я його на собі не відчуваю і мені це дуже подобається. І ще хочу додати те, що стійкість у цього продукта дійсно на дуже високому рівні. Тому, напевно, саме тому мені цей продукт так і подобається. Він і доглядає за шкірою, і маскує недоліки, і при цьому зволожує, і також дає класну стійкість. При цьому коштує дуже бюджетно. Тому однозначно рекомендую. І так, на четвертому місці у мене ось такий тональний продукт. Дуже цікавий засіб від бренду Max Factor. Називається наш тональний крем Lasting Performance. У мене йде у відтіночку 101 Ivory Beige. Ось так от, власне, виглядає цей продукт. Знаю, що зараз дизайн трішки змінився, виглядає він трішечки інакше, але плюс-мінус ось так от. А тут у нас уже об'єм 35 мл, тобто на 5 мл більше, ніж у звичайному стандартному пакуванні. Пластиковий тюбик, нічого такого особливого, всередині виглядає ось так от. В принципі, можу сказати, що цей продукт один із найкращих, але я його поставила на четверте місце через те, що він, ну, не те, що прямо дуже щільний, але не дуже легкий, тобто не на кожен день. Якщо попередні три продукти я могла сказати, що вони підійдуть на кожен день, то цей продукт на кожен день не підійде. Сьогодні, до речі, саме цей продукт нанесений на моє обличчя. Можу сказати, що цей тональний крем дуже класно вирівнює тон обличчя, прекрасно маскує недоліки. Недоліків у мене досить багато, ви знаєте. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви знаєте, що у мене завжди є недоліки. Особливо це почервоніння, прищики, розширені пори, всякі точечки, пігментні плямки і так далі. В принципі, дефектів у мене завжди вистачає. Можу сказати одне, що цей продукт класно їх замаскує, дає класну стійкість на весь день. При цьому фініш, бачите, він не матовий, ну щось таке більш схоже до сатинового фінішу, тобто це таке живе, натуральне покриття, яке прикольно, красиво виглядає в повсякденному житті. В принципі, не дивлячись на те, що я не люблю сяючі засоби, мені подобається цей продукт. Він на моїй шкірі виглядає досить гарно. Ні разу при використанні цього продукту у мене не було ні алергічних реакцій, ні якихось висипань. Усе було досить круто.
Ношу його з великим задоволенням, мені подобається те, як він виглядає, навіть зблизька він виглядає гарно. Він не дає ефекту маски, і це досить круто. При цьому можу сказати, що цей продукт дуже надійний. До речі, забула вам сказати, що з цим тональним засобом у вас виходять дуже класні фото і відео. В ньому ніби є ефект фотошопу. Давайте трішки ближче покажу вам цей продукт. Так, дуже легко видавлюється. Текстурка, на мій погляд, більш така середня. Дивимось, відтіночок уже більш з таким, ну ніби як рожевий відтінок, ну однозначно не жовтий, а щось таке ніби сірувато-рожеве. Не самий світлий відтіночок, але мені він підходить. Особливо у літній період, осінній, просто ідеальний відтінок, він класно підлаштовується під мій природній колір і виглядає на мені дуже натурально. Стосовно аромату, то тут я відчуваю трішки солодкий, трішечки хімозний запах, але дуже-дуже ніжний, дуже делікатний, взагалі не нав'язливий. Прямо такий, знаєте, ледь відчутний. В принципі, класний продукт, ось дивіться, зараз я його розподіляю. Він ніби щільний, але насправді в носінні він досить приємний і легенький. Ну, на мій погляд, він не закупорює пори, але, можливо, комусь так здається, тому я його і не раджу на кожен день. Знаєте, ну, в тиждень, ну, разів так 4 ним скористатись, я думаю, точно можна. І це не навредить вашій шкірі. Особисто я його на кожен день не використовую, приблизно 4 рази на тиждень, в принципі, мені цього достатньо, і проблем нових на обличчі у мене немає. До речі, якщо ви використовуєте досить щільні тональні засоби, та в принципі будь-які тональні засоби, головне шкіру дуже якісно очищувати від цих тональних засобів. І дуже-дуже якісно зволожувати. Тоді у вас ніяких проблем на вашій шкірі не буде, навіть якщо у вас буде супер стійкий і супер матовий щільний тональний засіб. Якщо ви якісно зволожуєте і якісно очищуєте шкіру, то проблем не буде. Це головне правило, якщо ви використовуєте тональні засоби. Стосовно цього тонального засобу, на нього, так як і на всі тональні засоби в цьому відео, прекрасно лягають будь-які декоративні косметичні продукти. Вони класно розтушовуються, немає ніяких ні плям, ні ще чогось, тому однозначно радити можу. Гарний перевірений тональний крем за досить бюджетною ціною. Ну і нарешті наше п'яте місце посідає ось такий тональний крем від турецького виробника. Виробник називається Bogenia. Наша назва нашого тонального крему колекція Velvet. У мене цей продукт іде у відтіночку під номером 04. Ось тут знизу помітно. У нас є SPF 20 і також тут є вітамінний комплекс. Досить гарне, красиве пакування, прямо дуже дорого багато виглядає. Тут у нас з вами є помпочка. Ну, виглядає дійсно дуже класно. І по пляшечці, я думаю, що помітно, що цим продуктом я користуюсь. Віднесла я цей продукт на п'яте місце, тому що текстурка тут з усіх сьогоднішніх тональних засобів, напевно, все ж таки найщільніша. І саме з цим тональним засобом інколи бувають нюанси. Тобто інколи цей тональний крем лягає просто ідеально, а інколи може підкреслювати мої недоліки. Саме тому цей продукт на п'ятому місці. Взагалі продукт дуже класний, він ідеально перекриває ваші недоліки, прекрасно вирівнює тон обличчя, дає гарний натуральний фініш на вашому обличчі. Це щось таке схоже на півматовий, дуже такий природній фініш з невеличким підсвіченням зсередини. В макіяжі виглядає просто нереально гарно. Ніби це ваша друга шкіра, але, на жаль, цей продукт, якщо прямо вблизу в макрозйомці роздивлятись на шкіру, то його все ж таки помітно. Він не дуже легкий, але особисто для мене цей продукт ніби, знаєте, як тональний крем на якесь свято, на якусь подію, можливо, для того, щоб там ввечері десь прогулятись. Тобто для класного, якісного макіяжу він ідеально підійде. Але якщо це має бути макіяж без макіяжу, щось таке дуже-дуже легке, наприклад, для студентів, або, наприклад, на роботу, якщо вам не можна фарбуватись занадто яскраво, і щоб, знаєте, шкіра не виглядала прямо такою нафарбованою, то цей продукт для цих цілей, звісно, не підійде. Але в усіх інших аспектах це просто прекрасніший тональний продукт, який реально дуже надійний і дуже якісний. На жаль, в моєму випадку декілька разів було таке, що він трішечки підкреслював сухість на моєму обличчі. Взагалі сухість на жирній шкірі буває дуже рідко, але декілька разів у мене було таке. І, на жаль, цей продукт в тих випадках трішечки підкреслював сухість ось тут над губами і ось тут трішечки на підборідді. У мене тоді були висипи, трішечки запалення на шкірі. І, на жаль, цей продукт в тому випадку все це підкреслив. Але в усіх інших випадках, коли у мене просто були почервоніння, прищики там і пігментні плямки, в усіх цих нюансах цей тональний крем класно себе проявив, він гарно все це маскував, гарно носився впродовж дня і давав мені класну стійкість. Тому, в принципі, я цей продукт дуже сильно люблю. Мені подобається і його дизайн, і якість, і, звісно, ціна.
А ще забула вам сказати про те, що цей продукт дає просто неймовірно класні кадри на фото і на відео. В ньому ніби дійсно є ефект фотошопу. Ваша шкіра з цим продуктом реально виглядає просто ідеально. Тому, власне, цей продукт мені так сильно подобається. Давайте трішечки ближче на нього тепер подивимось. Так. Видавлюється дуже легко, помпочка тут дуже надійна і дуже якісна. Ну і відтіночок у нас виглядає ось так от. Бачите, він такий світленький, найсвітліший з усіх цих тональних засобів, які я вам сьогодні показую. Прямо такий жовтий підтон, але, не дивлячись на це, цей тональний крем класно мені підходить. Він дійсно уміє підлаштовуватись під мій природній колір. Виглядає на мені гарно. І також, як і BB-крем від Topface, цей продукт мені підходить в будь-який сезон. І влітку, і взимку, і в принципі будь-коли. Не знаю як, але він також дуже класно підлаштовується під мій природній колір. А це також його, можна сказати, особливість, чому, власне, він мені так і подобається. Я люблю, коли тональні засоби максимально, прямо дуже максимально підлаштовуються під ваш відтінок. Не знаю, як це так відбувається, а то для мене це прямо дуже класно. Я це ціную дійсно, точно так само, як і те, як продукт носиться. Так само ціную стійкість, так само ціную взагалі, як цей продукт виглядає на шкірі. Для мене особисто дуже важливо, щоб не було ефекту маски. З цим продуктом ефекту маски у вас точно не вийде, але він не легкий. Тобто на кожен день все ж таки цей продукт не підійде. От для мене це дійсно такий, знаєте, тональний крем для фото, для відео, для якогось там свята, просто ідеальний. Але не на кожен день, не тоді, коли у вас має бути, знаєте, дуже такий легкий якийсь макіяж, щось таке дуже-дуже природнє, легесеньке, на кожен день це точно не про цей тональний крем. Але як тональний засіб з надійним покриттям на якесь свято, то він дійсно для цього підійде досить класно. Текстурка у цього продукту більш така щільна, більш така, знаєте, в'язка, тому розподіляти найкомфортніше за допомогою вологого спонжика. Але наносити пензликом також дуже зручно. Єдине, що наносити цей продукт пальцями точно не раджу, тому що він досить такий густенький, в'язкий і будуть нюанси при нанесенні. Стосовно аромату, ну він пахне дуже приємно, доглядовою якоюсь косметикою. Ну, запах дуже приємний, він мені нагадує, навіть не знаю що, чи алоє, чи екстракт кактусу, можливо, Можливо, зелений чай. Не знаю, ну пахне дуже приємно, такий ніжний, легесенький аромат. Однозначно він не занадто яскраво виражений, наприклад, як у BB-кремчику від Topface. От з усіх сьогоднішніх тональних засобів BB-крем від Topface найактивніше має такий яскраво виражений запах. Всі інші тональні засоби мають більш такий, знаєте, стриманий аромат. А от саме BB-крем від Topface, він прямо дуже такий ароматний і дуже-дуже насичений. З цим тональним засобом від Bogenia такої проблеми немає, у нього дуже легкий і дуже приємний аромат, який досить швидко кудись просто зникає і ви його в носінні взагалі не відчуваєте. І це досить круто. В цілому класний надійний тональний засіб за дуже бюджетною ціною. Ну і власне все. Це були 5 тональних засобів, які я вам сьогодні хотіла показати і про які хотіла вам розповісти. Сподіваюся, що у мене все це вийшло, сподіваюся, що я нічого не забула і нічого не пропустила. Вам я дякую за перегляд, сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram, не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!